Важка і непоправна втрата. Із захисником України прощаються у селі Богданівка Кременецької громади. Віталія Мазурка тут добре знали. В останню дорогу героя проводжають усім селом. Спершу у рідній хаті, далі у церкві.
Слава Україні! Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України, механіка водія механізованої роти військової частини А двадцять дев'ять вісімдесят, солдата Віталія Мазурок.
Віталію було тридцять вісім років. У воїна залишилась дружина і діти, син і дочка. Прощатись із татом їм було особливо тяжко. У захисника також залишилися батько і брати, друзі, побратими.
Був дуже хороший, як чоловік, як батько, як сім'янин, як односельчанин. Дуже всі його любили, дуже всі його поважали, бачите, скільки багато прийшло людей. І дуже жаліємо, що так сталося. Як казав отець, чому іменно він? Він був герой. Будемо пам'ятати і будемо згадувати. Дуже любимо і пам'ятаємо.
Віталій був дуже працьовитим, кажуть рідні. Мав землю, їздив і на заробітки. Та коли довелося, став на захист рідної землі. Воїн загинув третього травня дві тисячі двадцять третього року внаслідок ворожого артилерійського обстрілу на Донеччині.
Чудовою людиною був, усміхнений, добрий. Прекрасна людина.
Отець Андрій Любунь особисто знав воїна. Саме на фронті і познайомився із Віталієм, коли возив туди допомогу.
І так як він був родичем брату мого парафіянина, ми заїхали, і так от ми з ним на фронті познайомилися біля Авдіївки, на позиціях був вже вечір, темно було, це була зима, і ми заїхали до них на позиції. Світлий, хороший, добрий, позитивний, підтягнутий.
Такі люди мають жити для країни, а не вмирати, додає отець. Як і кожен, хто захищає нашу землю, не дивлячись ні на що.
Він ніколи не, не скаржився, не нарікав. Він казав просто, що важко. Важко, але будемо стояти.
Поховали Віталія Мазурка у рідному селі, на цвинтарі поруч із могилою матері. Вічна пам'ять героєві і подяка за захист.
У приватному ставку на Тернопільщині загинули люди. Це орендар і його помічник. Тіла обох виявили жителі Кременецького району. Чоловіків рятувати не вдалося. Відомо, що слідів насильницької смерті не виявили. Проте правоохоронці припускають, що чоловіки могли потонути, рятуючи одне одного, або загинули в результаті ураження струмом. Усе стане відомо після проведення судово-медичної експертизи. Триває слідство.
Водія, який спровокував Д Т П, госпіталізували до лікарні. Ми з'ясували деталі аварії на вулиці Богдана Хмельницького, яка сталася дев'ятого травня. За даними поліції, водій автомобіля Audi к'ю сім не впорався з керуванням і в'їхав у ВАЗ двадцять один нуль шість. Потім врізався ще й в Honda Accord, яка також рухалася попереду. У результаті удару з тілесними ушкодженнями до лікарні звернулися двоє пасажирів машини ВАЗ. До лікарні бригада швидкої госпіталізувала водія Audi. Інші кермувальники не постраждали. В усіх водіїв взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю.
двісті двадцять тисяч гривень викрав у жителя Бережанського району невідомий. З такою заявою до Тернопільського районного управління поліції ще двадцять дев'ятого квітня звернувся потерпілий. Чоловік розповів, що приїхав до обласного центру у відпустку, при собі мав велику суму грошей. Він каже, що розпивав спиртні напої з невідомими людьми. Коли захмелів, до нього підійшли чоловік та жінка і запропонували відпочити в сауні і паралельно протверезіти.
Під час відпочинку вони розпивали алкогольні напої, в ході чого один зі знайомих, а саме чоловік, викрав даного потерпілого двісті двадцять тисяч гривень.
Підозрюваний після крадіжки собі та подрузі придбав мобільні телефони та продукти, і обоє поїхали тратити зароблене до столиці. Розкошували там півтора тижня. Коли грошей не залишилося, почали шукати та здавати картон, аби заробити на квиток додому. Проте не встигли, за ними приїхали з Тернополя оперативники карного розшуку.
Працівниками карного розшуку Тернопільського районного управління поліції було встановлено, що до даного злочину причетний раніше судимий громадянин міста Тернополя тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, який у скоєному зізнався.
Вирішується питання про оголошення йому підозри відповідно до частини четвертої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Триває слідство.
Увага! Поліцейські Тернополя розшукують чоловіків, підозрюваних у скоєнні крадіжки. Подія трапилася двадцять сьомого квітня близько тринадцятої години на Майдані Перемоги. Двоє невідомих чоловіків здійснили розрахунок за товар, викраденою банківською карткою. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваних. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про розшукуваних, телефонуйте за номерами в Тернополі двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль шістдесят сім п'ятсот вісімдесят сорок сорок сім або на лінію сто два.
У Тернополі відбувся форум під назвою «За християнські цінності». Обговорювали законопроєкт номер дев'яносто один нуль три про одностатеві партнерства, а головно про те, чому його не потрібно ухвалювати в Україні.
Вони намагаються підступно, так як Путін, який ракетами, а ті з іншої сторони знищити сім'ю, проштовхуючи поняття гендеру, Хочуть легалізувати одностатеві шлюби, всю цю агресію, всі ці збочення, які під прапорами Л Г Б Т сьогодні брутально, агресивно нав'язуються нашому суспільству, нашій нації. Ми стурбовані, ми схвильовані, і саме основне, що ми є рішуче налаштовані. І якщо хтось думає, що це тишком-нишком їм вони зможуть проштовхнути на рівні законодавства в парламенті ті закони, вони глибоко помиляються.
Духовенство, військовослужбовці, депутати, юристи та інші фахівці відстоювали цінності канонічної української сім'ї. Священники переконані, що перш за все одностатеві партнерства суперечать заповідям Божим.
Нам, традиційним християнам, справді підміняються, можна сказати, псевдоцінності. І ці люди, які підміняють нам ці цінності, вони хочуть сказати, що вони являються правильними, вони являються безпомилковими. Але в житті кожного християнина авторитетом є Біблія, і саме по Біблії ми бачимо, що сім'я – це чоловік, жінка, і вони мають здатність народжувати дітей.
В святій книзі Біблії написано, книга Левит, вісімнадцятий розділ, двадцять другий вірш. Бог сказав так: а з чоловіком не будеш лежати, як з жінкою, тому що гедота воно. Книга Левит, двадцятий розділ, тринадцятий вірш. Хто лежатиме з чоловіком, як з жінкою, гедоту вчинили обоє вони, будуть конче забиті, кров їхня на них.
Міцна нація ґрунтується на міцній сім'ї, переконані учасники форуму, але закон про одностатеві партнерства розмиває поняття мами, тата і шлюбу в цілому.
Наші діти завтра, коли підростуть, будуть мати можливість прийти додому і сказати: батьку, а я хочу е, одружитися, але я не буду укладати шлюб, а перевірю партнерством на майнових, на основі майнових засад, чи потрібно мені з цією людиною жити. Тобто, починаючи вже шлях в сім'ї, людина буде базуватись не на любові, не на, на християнських цінностях, а на яких певних майнових відносинах, що є для нас сьогодні неприйнятним.
Учасники форуму проти ухвалення закону про одностатеві партнерства. Мовляв, це лише інтереси окремих людей і точно не нагальна потреба в часі війни.
Це є перекручення правди в тому, що ці люди, які хочуть узаконити партнерство, так, так зване, вони дають цим людям, які мають проблеми психічні, на мою думку, тому, що вони появляються права, повноваження, вони стають рівні в можливостях.
Питанням Л Г Б Т маніпулюють і в контексті воєнному, переконані учасники конференції. Мовляв, твердження про те, що чимало серед захисників і захисниць людей з нетрадиційною орієнтацією, невірне.
Рік часу в зоні бойових дій, починаючи від Лозової, Барвінково, Ізюм, Лиман, Ми пройшли бої разом з сорок дев'ятим окремим стрілецьким батальйоном, бійці двадцять п'ятої бригади, дев'яносто третя бригада, тридцята бригада. За рік часу я не побачив там жодного гомосексуаліста. Я їх бачив в тилу, в парламенті. І те, що вони нам хочуть нав'язати, що там якихось десять відсотків, п'ять відсотків, приїдьте на фронт і подивіться, і покажіть його.
Обговоривши всі ризики, які несе законопроєкт про одностатеві партнерства, при Тернопільській обласній раді вирішили створити робочу групу. Там займуться пропозиціями і правками, які слід внести до законопроєкту.
Мінімум тридцять п'ять років страхового стажу, починаючи із дві тисячі двадцять восьмого року. Саме стільки треба буде, аби вийти на пенсію за віком.
Тобто, якщо сьогодні людині сорок років, то вона вже повинна мати п'ятнадцять років стажу. І до виповнення шістдесятирічного віку працювати, легально працювати, сплачувати податки, щоби при досягненні цього віку мати право виходу на пенсію за віком.
Все правильно, все так має бути, але дивіться, пенсійний фонд, він не гумовий. Він має наповнюватися, а наповнюється він тими людьми, які працюють.
Так каже людина, яка має сорок п'ять років стажу і вже сім років на пенсії. Та й зараз чоловік повертається зі зміни. Переконаний, треба працювати офіційно, хоча і визнає, зараз для цього непрості умови. Молоді люди ж розуміють, знайти офіційну роботу у наш час непросто, а щоб ще й гарно платили і поготів.
Я вважаю, що це трошки нереально і складно насправді. От, наприклад, я працювала в школі офіційно, і зараз я звільнилася, працюю приватно. То мені здається, що мені легше самій собі відкладати на пенсію відтепер, ніж працювати в школі.
Враховуючи ситуацію, зараз у пенсійному фонді з'являються нові послуги, зокрема добровільне страхування. Уклавши відповідний договір, людина може сама сплачувати страхові внески за себе, а також на користь третіх осіб.
Батьки можуть сплачувати за дітей, якщо дітям виповнилося шістнадцять років, вони, наприклад, пішли вчитися, так як на сьогоднішній день навчання не зараховується до страхового стажу, батьки можуть з шістнадцяти років дітям платити, сплачувати внески, і страховий стаж буде зараховуватися. Також, якщо вже дорослі діти мають відповідні можливості сплачувати за батьків, вони можуть сплачувати за батьків кошти, і відповідно батькам буде зараховуватися страховий стаж.
Такі внески добровільні і немає мінімальної суми, яку треба сплачувати, але їх не можна робити на користь особи, яка вже отримує пенсію. Також тепер в Україні можна вносити благодійні пожертви для пенсіонерів. Вони можуть бути персоналізованими чи знеособленими.
Наведу на конкретному прикладі. Моя бабуся є пенсіонером, я хочу їй зробити пожертву і сплачую тисячу гривень.
сімдесят відсотків, тобто сімсот гривень, піде їй окремо на її особовий рахунок, а тридцять відсотків, триста гривень, буде спрямовано на с-, на фінансування пенсій іншим пенсіонерам.
Знеособлена пожертва ж повністю піде на виплати пенсій українцям, додає фахівчиня. Таким чином, ті, хто має змогу, можуть допомогти старшим українцям отримувати більші виплати, адже наразі мінімалка становить дві тисячі дев'яносто три гривні.
До Тернополя прибув черговий евакуаційний потяг з переселенцями, які потребують медичної допомоги. Людей привезли з Краматорська та Слов'янська. Це пацієнти лікарень, які розташовані близько до лінії фронту. Через війну медзаклади не можуть надати належну допомогу, тому пацієнтів евакуйовують. Їх розподілять в лікарні Тернопільщини для подальшого лікування.
З дев'ятнадцятого травня ярмарок на масиві Східний закривають. Так вирішили на виконкомі Тернопільської міської ради. Причина – скарги громадян у Держпродспоживслужбу щодо неякісної продукції, відсутність медичних книжок у продавців та інших документів. Тож щосуботні сільськогосподарські ярмарки працюватимуть лише на масиві Дружба, перехресті вулиць Миру Дружби з восьмої години ранку до п'ятнадцятої.
І м'ясо, і молоко, і городина різна, і так далі. Все дорожчає.
Це, як ніхто інший, відчувають пенсіонери. Микола Пилипович каже, помітив, що паралельно з ростом цін на харчі знижується ще й їхня якість.
Продукти у нас дуже неякісні, навіть ті, які ставлять захмарні ціни на продукти, вони не стоять того, розумієте? Таке вже, ну таке, деколи думаєш, от зараз куплю, от це буде. І навіть на базарі те саме. З другої сторони, раніше ссилалися на те, що якоби долар у нас росте, а тут долар пішов вниз, а ціни у нас вверх. Ще непонятно, що твориться, розумієте?
Так, якщо ви помітили, що ціни на гречку, овочі чи інші продукти зросли, то вам точно не здалося. Харчова корзина українців за дві тисячі двадцять другий рік здорожчала в десятки разів. І це факт. Економісти Головного управління статистики у Тернопільській області зазначають, ціни виросли на понад тридцять відсотків.
Продукти харчування та безалкогольні напої подорожчали на тридцять чотири відсотки. Одним з головних інфляційних факторів на продовольчому ринку стало подорожчання майже у два рази рису та фруктів, а також більш ніж у півтора рази сала.
Ми запитали у людей, що з їхньої звичної харчової корзини здорожчало найбільше.
На гречку, ну, максимально.
е, рис, макарони.
Це такі звичні продукти, які ви...
М'ясо, так, які я вживаю.
Зі звичного гречка дуже виросла, але зараз помітно знищилася. Потім хліб. Також має високий попит, але було помітно підвищення. Потім ще овочі і фрукти, також це був якби удар по нашому гаманцю.
На все, на масло, на, на м'ясні продукти, на, на крупи, мені наче теж піднялось.
На м'ясо, на м'ясне.
Окрім вже згаданих продуктів, статистика дві тисячі двадцять другого року показує ще й ріст на такі продукти. Овочі за рік зросли на сорок шість відсотків, крупи і рибні продукти здорожчали на тридцять вісім відсотків, макаронні вироби і цукор на тридцять відсотків, м'ясо та м'ясопродукти на двадцять вісім відсотків, хліб та молоко вартують на двадцять три відсотки більше, ніж торік. Натомість на п'ять відсотків здешевшало пшеничне борошно. Але порівнюємо далі. Якщо взяти вартість продуктів в березні дві тисячі двадцять третього і співставити їх з кінцем дві тисячі двадцять другого року, експерти знову фіксують зріст.
В березні двадцять третього року ціни на продукти харчування та безалкогольні напої по області в порівнянні з груднем двадцять другого року зросли на п'ять відсотків. Найбільше, а це сорок один відсоток, подорожчали овочі. Також в межах від восьми до двох відсотків зросли ціни на кисломолочну продукцію та макаронні вироби, фрукти, рибу та продукти з риби, молоко, сир, хліб, пшеницю, яйця, масло. Водночас на сім відсотків подешевшала яловичина та на чотири відсотки сало.
Варто зазначити, ціни на продукти збільшуються не лише в Україні. У продовольчій і сільськогосподарській організації ООН повідомили, що ціни на продовольство суттєво зросли у всьому світі. Наприклад, індекс цін на цукор зріс на понад сімнадцять з половиною відсотків, сягнувши найвищого рівня від жовтня дві тисячі одинадцятого року, а вартість м'яса піднялась майже на півтора відсотка.
За одну дощечку двадцять-двадцять п'ять євро. Саме стільки іноземці готові платити за ось такі сувеніри, зроблені тернополянами. Їх виготовляють в рамках проєкту «Бандеролька перемоги» від благодійного фонду «Промінь сонця». Студенти розповідають, з радістю долучаються до ініціативи. Мовляв, якщо за кордоном є попит та затребуваність у цих дошечках, то чому б ні? А ще радіють, що виручені кошти тернопільські волонтери передають на потреби захисникам. На створення однієї дощечки витрачають майже тиждень. Дизайн обирають самі. Олеся вирішила на своїй дощечці зобразити своєрідне дерево життя.
Зараз ми ростемо, ми розвиваємось, і український народ зараз уособлює якраз це дерево, яке не сохне, а навпаки стає все більшим і все яскравішим.
Я вважаю, що зараз дуже актуально саме такі аукціони робити через те, що ми підтримуємо українське. Я малюю український пейзаж, завжди люблю українські краєвиди, мені це дуже подобається, це надихає.
Виготовляти сувеніри, які б асоціювалися з Україною, придумала Олена Мудра. Розповідає, проєкт діє ще з серпня минулого року. Шляхом спостереження визначили, що саме дощечки найбільше цікавлять діаспору та людей за кордоном, тому саме їх передають туди на ярмарки та в магазини.
Ось ці роботи дуже добре купляють європейці. Їм подобається дерево, подобається те, що на ньому намальовано, і це дуже велика робота, яку діти, студенти зараз роблять для нас. Дуже ми їм вдячні.
А далі гроші тратять на потрібні речі, зокрема, докупляють необхідні на передовій медпрепарати.
Приходить досить така солідна сума грошей, і вони в такий спосіб допомагають Україні. Тобто кожен, хто вклав в рукотвори свою творчість, він не вкладає прямі кошти в допомогу армії, але вкладає кошти через те, що хтось його роботу купить.
На виручені кошти зараз така потреба є, як доукомплектувати аптечки. Це оклюзійні пов'язки при пораненні легень, це целокс, довольно таки дорогостоячі препарати.
Усі дощечки різні. Найчастіше молодь працює з петриківським розписом або відтворює українські пейзажі. Основою робіт є липові дощечки. Їх розмір двадцять-тридцять сантиметрів. Робота не з легких, та згадуючи, заради чого вони це роблять, надихаються і знаходять сили задля перемоги України.
Волонтерські організації молодці, що знаходять збут за кордоном, бо це інші кошти і вже в нас, напевно, ресурс вичерпаний всередині держави, вони це знаходять. О, а саме основне, що є попит на деякі такі речі. І от наші студенти в цьому беруть безпосередню участь, і ми тішимося тим, в першу чергу, що вони такі от долучаються, що вони хочуть щось зробити.
Цю партію розписаних дощечок на вихідних планують відправити на ярмарок в Берлін.